Рідкісна фотографія Хайді Клум з усіма чотирьох дітьми доводить, що вони успадкували талант своєї матері до знакових костюмів. Сімейні традиції та творчість. Чому костюми – це спадщина? У світі моди, де тенденції змінюються швидше, ніж ви можете встигнути проаналізувати, є щось, що залишається незмінним – сила сімейних традицій та творча спадщина. Останні фотографії Хайді Клум та її родини на Хайдіфесті в Мюнхені чітко демонструють цю ідею, підкреслюючи, як талант до створення яскравих та пам'ятних костюмів може бути переданий з покоління в покоління. Я завжди думав, що мода – це набагато більше, ніж просто одяг. Це спосіб самовираження, відображення культури, що найголовніше, способу зміцнення сімейних зв'язків. І побачити, як Хайді Клум та її діти приводять це в життя, насправді надихає. Хайді, звичайно, є іконою у світі костюмів. Її щорічні партії на Хеллоуін давно стають легендою, і її здатність вигадувати складні та творчі образи вражає уяву. Але що насправді вражає те, як вона передає цю пристрасть до костюмів своїм дітям. Спадковість творчості. Цілком природно, що талант до створення костюмів може бути успадкований. Це як музична чутка або здатність малювати, деякі люди просто народжуються з цим подарунком. Але я вважаю, що освіта також відіграє важливу роль. Якщо батьки заохочують творчість та самовираження, діти частіше розвивають власні таланти. У випадку з родиною Клум, це, безумовно, так. Хайді створила атмосферу, в якій діти сміливо експериментують і висловлюються через одяг. І результати говорять самі за себе. Лені, Генрі, Йохан та Лу – всі вони продемонстрували власний унікальний стиль та творчість на Хемедіфест. Лені вибрала елегантний білий дирндл з великим луком, і Лу вдарив усіх своїм домашнім костюмом аніме. Кожен з них виявляв індивідуальність і продемонстрував, що талант до створення костюмів – це не просто данина матері, а частині власної особистості. Лу – справжній художник. Особливо вражаючий Лу. Як сказала Хайді, вона не просто обирає готові костюми, але створює їх сама. Вона виготовляє перуки, шиття деталей, використовує маски і навіть піклується про безпеку, використовуючи захисне обладнання під час роботи з матеріалами. Це не просто хобі, а справжній художній процес. Я завжди вважав, що талант – це поєднання вроджених здібностей та наполегливої праці. І Лу – яскравий приклад цього. Вона не лише талановита, але й працьовита. Вона витрачає час і зусилля, щоб створити свої костюми, і результат того вартий.
Більше, ніж просто костюми. Звичайно, костюми цікаві та цікаві. Але я думаю, що сім'я Клум використовує їх як спосіб зміцнити свої зв'язки та створити загальні спогади. Підготовка до вечірки, обговорення ідей, спільне створення костюмів – це допомагає їм проводити час разом і створити щось особливе. Йдеться не лише про костюми. Йдеться про сім'ю, про традиції, про творчість та про любов. Я завжди думав, що сім'я є найважливішою в житті. І побачити, як родина Клум проводить час разом, створюючи щось прекрасне та незабутнє, насправді надихає. Поради щодо натхнення. Якщо ви хочете надихнути своїх дітей на творчість та самовираження, ось кілька порад. Заохочуйте їх ідеї. Не критикуйте їх, навіть якщо вони здаються для вас дивними чи непрактичними. Дайте їм можливість експериментувати. Надайте їм доступ до матеріалів та інструментів, які вони можуть використовувати для створення власних костюмів. Зробіть це весело. Підготовка до вечірки повинна бути приємним проведенням часу для всієї родини. Не бійтеся бути творчими. Пам'ятайте, що найголовніше – висловити себе та показати свою індивідуальність. Особистий досвід. У моїй власній родині ми завжди намагалися заохочувати роботу дітей. Разом ми зшивали костюми на Хеллоуін, побудовані декорації для шкільних виступів і навіть влаштували власні модні шоу. І я можу впевнено сказати, що це був один із найбільш пам'ятних і приємних моментів у нашому житті. Творчість – це не просто хобі. Це спосіб самовираження, розвиток уяви та зміцнення сімейних зв'язків. Висновок. Сім'я Клум – чудовий приклад того, як талант до створення костюмів можна передати з покоління в покоління. І я впевнений, що їхні діти продовжуватимуть здивувати нас своїми творчими образами в майбутньому. І пам'ятайте, що не має значення, наскільки складним чи простим буде ваш позов. Найголовніше – це те, що він зроблений з любов'ю і відображає вашу індивідуальність. Дійсно, врешті-решт, мода стосується не лише тенденцій, а й про самовираження та сімейні традиції.